LIDL, Монте Червіно, Смайл та інші. Мікс жіночих футболок у лоті буде три і вісім кілограмів. Робимо розпаковку. І так, однотонна біла футболочка на розмір два ікс ель. Тут будуть моделі в упаковочках та без. Далі ось така на розмір L. У червоному кольорі розмір ікс ель, однотонна. Далі маєчка на розмір два ікс ель, L, M. Велика розмірна сітка буде в лоті. Далі ось така чорна маєчка в рубчик. Далі однотонна чорна в розмірі L, L, далі L, M, розмір M, така з принтом. Далі чорна розмір M, M. Давай. Далі на розмір M модель, жовта в розмірі M, S, M, сіра маєчка на розмір S, далі розмір S і така ж модель, ось так вона виглядає в розгорнутому вигляді.